Всім доброго вечора, дорогі друзі. У нас уже 26 закінчується. Що було за сьогодні? Вибухи ми чули. Всі райони чули вибух, але де не пишуть, що сталося, поки не зрозуміло. Але ми чули всі вибух. Такий, знаєте, середній вибух, що і як. Ще пишуть, що сьогодні на правобережному ринку знайшли гранату. У нас в Запоріжжі кожної неділі десь знаходять гранату. Це вже якесь страхіття, якось і ходити, да? Страшно по вулицях. І ми все розуміємо, що прифронтовий город, і це зовсім не смішно. Тривожно, дуже, дуже тривожно, і в повітрі відчувається тривога. Да? Дівчулі тільки нас трошечки веселять, трошки нам піднімають настрій наші хороші котики, і дівчулечки, і Ксюнечка теж піднімає настрій. І будемо далі жити, що нам остається. Тільки жити далі. Всім тихого вечора і тихої ночі. До побачення. Всіх вітаю! Сьогодні вже у нас 26 люте 2025 року. В місті Запоріжжя спали не зовсім спокійно. Знову в 11 от, десь приблизно пролітали шахіди, було гучно. Ми прокинулися. Сьогодні дуже холодно, мінус 9 градусів. Собачульки у нас зараз снідають. Маленьку фрешку я там кормлю в хаті. Тут я хотіла вам показати їхню трапезу. Пташечки, незважаючи на мороз, співають класно так. Дуже-дуже-дуже приємно наблюдати, як уже природа потихеньку якось так оживає, незважаючи на мороз, все рівно пташечки співають, радуються. Ну, мабуть, весна вже не за горами. Багато я наварила плову, плов був смачний, дуже, ну дуже огромну кастрюлю і залишився. Я вже поділилася собачкам, віддала трохи плова, треба переходити на такі поменше кастрюльки. Раніше, коли діти <laughs> дорослі були з нами, я великі кастрюлі величезні варила. Зараз ми вже не поїдаємо. Що цікаво, треба трошки уміншати. А небо, дивіться, яке. Вранці ще було таке голубе-голубе, зараз вже трошки таке, як засіре. Собачулечки зараз пограються, вони вже третій раз я їх випускаю. А сніжок рипить. Ну, насолоджуємося, бо скоро вже він розтане. Морози можуть відступити. Дуже скоро насолоджуємося, скоро весна, 26, ще 2 дні. І все. І буде у нас уже весна.
І ще очі зовсім не привикли. <laughs> Зовсім до сонця не привикли, я жмурюся на сонечко. Вам знімаю якраз сонечко в очі. Вчора з Ксюшкою ми так добре погуляли, але знову вночі ушко їй боліло. Вірус такий якийсь страшний. І це зараз не тільки у нас по всьому Запоріжжю в класі стільки і діток, і батьки хворіють. Такий вірус якийсь, не, знаєте, необичний. Веде себе не так, якось зовсім. І переходить то на одне, то на друге, то горло. Потім горло не болить, то кашель, то кашель проходить, тут уже ухо. Ну, щось таке взагалі незрозуміло. Держимося, <laughs> видержимо. Ну, такі щось думки сьогодні вранці були. А десь якраз неділі дві назад була якось дуже такий жахливий запах був в повітрі. І у нас, і в Одесі скаржилися, таке якесь кисле, таке якесь горіле, таке щось кисле. І що тебе з лапою? Що то вона лапу підняла странно, а ні, нормально. І я вже думаю, може, щось розпилюють нас, потравити хочуть. Ну, я не знаю, це так, звісно, думки, але вони мають право бути. Бо дуже щось таке, це не грип, це не звичайний грип, а щось якийсь такий вірус, новий вірус. Видержимо все, витримаємо. Хорошого дня всім. Все рівно треба прогулюватися, може, хоч трошечки прогуляємо фрешку сьогодні ми із Ксюшкою, хоча б недалечко, далеко нікуди ми не будемо ногами ходити, як вчора. Вчора ми хорошо так прогулялися. І всім настрою бажаю. Зараз я їм дам добавку. Всіх вітаю, доброго раночку. У нас онлайн навчання, зараз перерва, і я роблю млинці. Вчора не робила, позавчора робила і в неділю робила. І зараз будуть млинці, і у нас згущенка така із какао, ну, вже доїли, <laughs> коричневая, будуть такі смачні. Надо буде сиру купити, ну, творог. Дуже-дуже смачні із творогом. І ще, думаю, може, бачила я, чого я не купила в Аврорі, такий мак продавався, вже начинка макова, тобто вже готова. Тоже, я думаю, буде дуже-дуже смачно. Так що поїхали, робимо млинці. Так, дивилася я в Аврорі такі сковорідочки класні для млинців. Ну, потім, може, собі куплю таку новеньку сковорідочку вже.
Перший вираз від 10 відняти 9. У нас Від'ємник, дітки, 9, то ми 10 можемо розкласти на зручні доданки, щоб було 9. Які у нас будуть зручні доданки? Хто допоможе? Хто допоможе, будь ласка? Дітки. Кароліна, давай. Дивіться, я перше показую. На 9, тобто ми другий компонент зносимо вниз. 9. А якщо у нас є 10, то ми можемо розкласти на 9 і 1. І якщо ми 9 віднімаємо 9, однакове, да? Дивіться, відняли і отримали 0. І залишилось скільки? 1. Давайте подивимося, Дашуля. Давай, Дашулечка. Від 8 відняти 6. Включай, Дашулька.
Ксюшка дивиться Тікі-Такі канал. Ну, я знаю, раніше Ярославка Блог називався канал, а зараз, може, вони взяли другу назву, назвали по-іншому. Чи це, може, у них два канали? Класно. Мені так подобається мамочка, такий приємний голос.
Тоже два канала.
Два канали подивись, чи це один, просто буває назву міняють, буває таке.
Вот смотри, вот я.
Угу. Раніше Ярославка Блог був канал, Тікі-Такі, от такий кружочок, да, червоний із синім.
Тут, короче,
Ну, дуже класно. Це із Харкова. Мамочка із Ярославки. Дуже класний канал. А що я роблю? Я роблю супчик. Зварили Ксюшки пельмені. Чоловік зварив, вона любить дуже. Я не хочу пельмені. Ось такі вкусненькі. Сьогодні Ксюшка хорошо їсть, слава Богу, бо вчора зовсім не їла, ну, практично нічого за день. Буде в маленькій кастрюльці супчик, уже картошка у мене там вариться. Філе курине трошки, Ксюшки м'яско таке ось. І зараз буду вже все, воно хорошо протушиться. Подсолнечного масла. Треба більше, бачу, чуть-чуть. Трошечки добавлю. Трошечки більше. Зараз розмішаю. І буде такий супчик. В великій кастрюлі я більше супів, там пловів, всього варити більше не буду. Ми не з'їдаємо, все одно собаки з'їдають. Хай лучше буде свіженький, в маленьких кастрюльках невеличких. Ми стали менше, ну, куштувати. Ну, я просто вже постійно собакам отдаю, отдаю. Я думаю, ну зачем тогда продукти все-таки портить. Ось така у нас краса виходить. Дуже буде смачний овочевий супчик. Класно. А запах який? Я його чую. Клас, дуже-дуже смачно. Красота. Ксюшка любить такі супчики легенькі. А що ти робиш? Розкажи.
я смотрю почему-то.
Ну, у нас знову, це бачиш, це не настояще, це переводик. Ушки, ну, видно, що це такий простий котенок.
Не стоять.
Ну, Ксюша хоче такого котенка риженького. <laughs> Ксюша.
Ушки закини.
У нас був договор, закінчиться війна, тоді будемо дивитися. Знову ми дивимося котят.
Ой, спасите.
Ну дивись, дивися, ніхто ж тобі не заперечує, не запрещає.
Ну этого котенка.
Вони мені всі теж подобаються. Ксюха хоче котенка себе.
Я хочу он так
Еще <laughs> третьего. Ксюша.
рыжего.
Ой.
Я хочу грибочек.
Ой, рыжие такие красивые. <laughs> Мне тоже рыжие нравятся коты.
Я хочу грибочком назвать.
Грибочек будет. Ну чё, пускай будет грибочек. <laughs> Главное, война надо, чтобы закончилась, Ксюша. <laughs> Ой, Ксюша, Ксюша.
Привет.
Так, і отака у нас красота. Сейчас можна уже його практически я протушила, трошечки, небагацько. І зараз це все будемо в кастрюлечку перекладувати і подивимося, який він повинен бути такий, знаєте, жовтенький, гарненький. Так, мяско у нас уже там хорошо и с картошкой. Я мелко-мелко, смотрите, мені так захотілося мілко чогось. Останнього часу мені подобається, коли салатики мелко накришені. І ось таке картошечка міленько-міленько з філешечка. І зараз ми все переложимо. І буде у нас дуже-дуже смачненький такий борщичок. І обов'язково лавровий листочок і трошечки, трошечки перчика. Зовсім отак трошки. І буде нам щастя. Клас. Ксюнечка попросила погратися в прятки. Зараз я считаю до 20 і буду її шукати. Вона так любить гулятися в хованки. Іду. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Сенечка. Так, прийшла я додому, і моя Сенечка мене замастила. Вона пригає, буває, я увертаюся все время, але зараз я не змогла увернутися і побіжала, як маленька лошадка. Можу зрозуміти, чи знову повітряна тривога, чи це. Да, скоріше всього, це не відбій, а це знову повітряна тривога, щось їх сьогодні знову забагато чомусь. Але прогулялася, трошечки пройшлася, треба було в сільпо купити. Для сладка класненьку таку заправочку купила, покажу все. Зараз прийду, покажу. Ксюша не захотіла за мною, то і я вже вирішила трошки сама прогулятися. Просто сама, самої швидше. З Ксюшенькою це все дуже довго, вона йде дуже-дуже довго, наша зірочка. Сенька тут уже хоче, проверяє, що я тут купила. Ні, девочки мої хороші, замастила мене Сеня, уже дуже замастила. Придеться мені зараз курточку сьогодні знову прати. Ну, я не змогла від неї <laughs> в сторону якось увільнутися. Ну, подивлюсь, може, буду затирати, а може, все-таки буду прати. Ай, дівчулі тут витворяють. М'ячик, ну це золото, скажи, не м'ячик. А ось тут, бачите, така <laughs> ямка. Побіжала в другу сторону. Всім доброго вечора, друзі. Невеличка, дивіться, розпаковочка. Я захотіла вот таких вредних чипсів. Це сирня паляничка сирна, Ксюшка дуже любить. Потом вот такой творог, сир. Ще купила 5%, сейчас там по акції був. Вот, приправу таку купила Ксюшке первый раз попробувати в глазурі булочка. Тут буряк, бурячок я купила, и вот это 99 гривен, так 200 с чем-то. Базилик і чесник. Ну, я люблю таке для салатика. Буде смачненьке. Головне, що тут чесник уже. Що це за ігра? Така класна для концентрації, для дітей та дорослих. Мають якнайшвидше знайти. А гравці мають, так написано, бачите, якось <laughs> зв'язок між символами на двох картках. Знайшовши зв'язок, кричи. Найшвидше гравець перемагає. Звучить просто, але тільки ті, у кого пильне око. Дуже-дуже так погано написано. Ну, коротше, бачите, тут різні кольорові картиночки. Ми потім будемо ще дивитися, там інструкція должна бути. Можна грати де завгодно. Беріть маленьку компанію, компактну коробочку з собою, в літак, поїзд або грайте вдома. Ну, я так думаю, подивимося, що там всередині. Ну, тут написано 72 картки, 2 колоди, 4 міні-картки і 64 символи. Так, щось так. Все.